Куліш Владислав, Червонодолинський ліцей, про красу та вдячність, Ліна Костенко. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде моїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Школа. Дмитро Кремінь. Десятиліття не пройшло, а як змінилося село, хоча незмінні видноколи сльозу втираю крадькома. Вона тут є, її нема, двоповерхової тут школи, між зимних яблунь і суцвіть, вона тут ідолом стоїть, а діти всі у ближніх селах, струмує зоряний етер. Але за кого я тепер підніму новорічний келих? Далекий спогад однайду, я вів коня у поводу, або і сам ішов за плугом, і ждали діти, вчителя мене, поета, у селі, і кожен був незмінним другом, але пройде новітній рік, не забаганка просто рік, і нам підняти давню школу. Немарно освітиться мені кохана Ольга у вікні, і все життя іде по колу.